Орлик.
Орлик.
А по документам
По таких по травах ще
Та ти не
жарт.
коні не приглядали.
знав, що я... Я тобі то, я тобі он то, то, я...
А ти, а, ми,
А, а ти мене не за...
Він може бути і на паровку, і на продажу.
ми то то все, ми все то то доженемо, давай.
Я тобі то, я тобі то, а ти мене ні за що.
Вже такої кінь не робить.
А ще та файні дає.
Так, всім доброго здоров'я.
Навіть хотіли народити на мого чорного, або на мого червоного.
Ми сонне по Поляниці, та? Ми далі по Поляниці, так?
Так.
Поляницях, так, так.
У нас сонна екскурсія по Поляниці.
Зараз. Ну. Друня, ну.
Є такий жеребець, зараз розкажу. Хлопці розкажуть. Скільки йому років?
Вісім.
Восьмий рік.
Вісім років.
Вісім, можеш лягти на нього, нічого не робить. Стояти можеш в ньому.
Чекай, бо тут не місце сукати. Файно.
Нічого не робить.
А ну, оціни, яка, яка тут поставила вперед. Говорити. Я кажу, где, то я учу.
Можеш пролізти тут під нього, а ну назад.
Він має документи, паспорт має.
Назад.
Кінь, це що, чистокровний Новоолександрієць?
Так. Так.
Хлопці.
Полтавського заводу.
Чис, чистокровний Новоолександрієць, так?
А? Так, так.
З документами все.
Так.
Він що, з, з Дубрівського чи з кого?
Так.
То є з Полтави.
Полтавського.
Він або з Полтави.
Полтава? Ну, то Дубрівський кінний завод.
Ні, ні, то не, не, не Зубрівське, то якось інакше я забув.
Дай, дай, дай. Знаєш, що я там?
Ні, ні, то інакше.
Василь то Михайло його привіз до Ліпки.
Ні, але то Михайло Вуйцекович його привів.
Ну, коротше, він з Полтави.
Але він або з Сумів, або з Полтави.
Ну,
З Полтави.
Ну, та з, Пол...
Полтава, то Полтава.
з Полтави, каже хлопець.
Ну а Дібрі... Дібровський кінзавод, то якраз є той полтавський. Ну, ну, то одно й те саме.
Підкутий на всі чотири ноги.
Так, так.
Роботу робить всю.
То шістдесят другий чи який то. То там їх, то було багато ще філіалів колись, а то тепер де все, все розпадалося.
Та Сумський сі розпав. Нікого немає.
Не хоче з конем піти і...
Ні, то то він ліпити, він
Що, що там?
Продається кінь з хазяїном.
Продається і на паровку може бути, кого цікавить.
Продається кінь?
Так, і на паровку може бути.
Здається, то там ще є
А чого ви не кажете?
Це він продається.
лоще, лощета, які би се подав.
Ще ще ти взяв перше потомство і кобила.
Так що кого, кого цікавить, жеребчик продається.
І на паровку може бути. Продажна паровка.
Парує кобили і продає.
Так.
А яка, яка ціна його?
Лошета договірна.
Не кажеш?
Ні, договірна.
Ціна договірна.
Я вже там як був, то що то то вже.
Дуже файні, ні?
На орел.
Красивий. Такий чистий, як така порода така чиста, голова маленька,
Це як має бути.
Василь, а ти його видів туди на базарі, чи ти ще його ще раз видів, чи не видів?
все. Та як не видів?
Але він...
То я видів пару раз.
Видів пару раз?
То то, знаєш, ходили то сюди, то туди, хто на ту
Він тоді був там.
В Олега на базарі.
Він був, стояв збоку, так попри паркані там, так.
Так, так.
З моїм ферманіном.
Так.
Да, як то кажуть,
Але тут така робота, Василь, може буде чути камеру, може не буде.
То я до сміху мало, то я видів.
То хіба не витримує упріж.
Хіба прийшли, треба
Ти знаєш що? Ти,
Я кажу, там,
в'йо і...
ти, ти знаєш що? Я, слухай, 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 слухай мене, що він що кобила.
що він, що кобила краса, то то.
А я що кобила, <laughs> а то мій сват.
<laughs> Що він що слухай, слухай, а я беру, а я беру його кобилу із е, ним.
І стидаю тебе.
І, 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 ти, і ти свої, і Петро. І стаємо троє в роги.
О, я це. О, давайте, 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 це все на камеру.
Ну, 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 ну.
Ото на
Я яку
Петро чує, Петро чує.
камеру, ото тепер пішло на камеру.
вийду ту роботу.
Вася.
Ото вже пішло на камеру.
Похуй.
Тихо, не матюкайтеся.
Я беру Кармеліту
Все,
Тепер вже пішло
свою
беремо
на камеру.
жаркого і жаркого.
Кармеліту і все.
Все.
Все, договорились.
І в стою любому.
Кармеліта нині роботу показала. Показуємо зараз ще його.
Ну, десять,
Нема питань.
Ні, Кармеліта показала роботу.
Ні, ну просто газда
Важійте, хлопці,
Показуємо ще
за...
важій,
Ні,
його, а
важій.
то га...
потім я показую ще свого.
Слухай, слухай, то газда слабий був нині, розумієш, а Кармеліта вже
Та то від коня
Ні.
слабим не робить нічого.
незалежно. То зараз сідаємо п'ємо, і я показую так само свого
Хлопці, та він, він сьогодні Кока-Коли напив.
Ні.
чорного, блядь.
Ну, Кармеліта, десь, десь, Василю, ти такий, ти або добре говориш, або погано.
То там буде вдвойне. Да.
Кармеліта показав, Кармеліта спокійно, я казав, вйо, вйо, го, го, все.
Ні, та чого?
Незалежно від. Так само ти її причепи до вагона,
Все, все, вже,
Лісу,
вйо
вже, вже
летей!
і...
сказано, вже сказано, спорт пішов і ви все троє здибаєте.
Все. Ти що?
Спор пішов. То що за рубка має бути?
Кармеліта.
Спорт, спорт пішов,
Вася пару своїм Дакаром.
Кармеліта.
Вася пару, Петро,
Цей жеребець має бути з, з, з Кармелітом.
Кармеліта і трюфель і Дакар.
Та Кармеліта нині показала, ще має жарки
Петро пару і, і вони пару, і все.
Жаркий,
показати, мій Дакар і
Ні,
Кармеліта,
Петрів, і все.
ні, я за що,
Дакар.
Жаркий з Кармелітом, Дакар
знаєш, я не...
Та я не спору,
з цим,
З трюфелем.
кожен кінь має своє.
з труфелем і
Я ще не виходив шатку.
Петрович.
кордон і комфорт. Але Петра головне, що ніхто не питався.
Комфорт, так. Але я думаю, то в неділю, ми в неділю, ми в неділю, думаю, ми, ми то питання обговоримо і все.
Але він як чує таку рубку, він... Файний, ні, без слів, коник файний. Ну. Жеребчик те, що треба, ні?
Угу. І ото, що теж він на скали не є,
Роботу робить всю. Він нас
Він теж там?
він теж на скали.
сказав.
Так,
Так.
Не сказали?
так. Ну він навіть не реагує, бо ми, от, ми вже з кобилами.
І між кобилами це?
Ні.
Та, та, во, я вже той.
Спокійно.
Ну, тоді.
Перший раз як виїхав, то щось трошки там, а потім вже другий, третій він.
Звик, так?
Та, він вже потім навіть вже нічого не реагував, нічого.
Це добре що.
Ні, є там, що він за, заїв, вже ще щось, але щоб він там якісь там щось агресію, ще щось там, то в нього такого
Ковів комплексу показував, то нема.
Файні, ці коники файні, капець.
немає. Так.
Голова невелика. Але мені якогось номера треба буде, щоб лишити це.
Та я дам.
Ти, ти маєш їхній номер, ні? Його.
Так, так, є, є.
То я все в тебе буду контакт.
Є, є їх номер.
Ні, додому підеш, але не цілив, не, не цілу фіру.
Ви знаєте номер на пам'яті?
Я знаю. Так,
Ну, знаю.
Ну, диктуйте.
я теж знаю.
нуль п'ятдесят.
А ну чекайте, то я підійду.
Зараз, зараз, він вже там той зараз запише.
Підійду до вас, ви зразу продиктуєте. Так би було чути.
нуль п'ятдесят, п'ятдесят шість, вісімдесят п'ять, триста сім.
Я. Давай я.
Так що чоловік. Так, ідемо покажемо, там ще є його брат, та?
Так, є троє дітей і є кобила.
Багато, то, то, то всі.
Він лошита дає файні. Він може бути і на паровку, і на продажу. Роботу він робить всю, як у лісі, так.
То всі твої коні, та? Татові, ну, ваші.
Так.
Ідемо, ідемо.
Файно він дає потомство, все. Може приганяти кобилу сюди і лишати на паровку, на два-на три дні кобилу може лишати.
Ідемо, ідемо за хлопцем.
Буде гарно він парувати, гарні лошата буде давати він.
То мама котрих
Мама, де он текло.
Проти трьох.
тих лошад?
Так.
Ото ще мале перше, то має два місяці. Вон той же...
Це всі від неї, від того жеребця? Чи?
Так.
Та, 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 та. Вон той жеребець має два е, і три місяці.
Раз. О.
Що продається?
То, то від нього любе кобила, і он тут і лощета.
Любе що?
Які хочете?
Кобила кується, ногу. Кобила кута ногу дає, все файно.
Гома.
Кобила слухняна так само. Так.
Запрягається одного кінку.
Що вона їздить і одна, і, і в парі любе кіно.
І в сідлі так само ходить на цікаве вона. Здорова так само. Так, підкут.
То жеребець того жереб... е, той син того жеребця.
Син то, що ми перше знімали.
Підкути на всі чотири ноги.
Ото таке саме.
Кутий на всі чотири.
Молодий, скільки йому?
Молодий два і три місяці.
Два роки і три місяці. Файний. Це маму ми знімали, а тато перший.
Вон ті рік, е, рік і, і два місяці он ті, а от то два місяці має то лише.
Перший.
Ото таке саме.
Все, що.
То, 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 аби знав.
Все, ну, що з цього продається?
І все, все, все любе.
Чи все?
Мабуть, то візьми з тим, обмотай.
Дай ногу. Дай ногу. Ногу не віддає.
То лошичка?
То від, то відпаде навіть і
Та, та, та.
І та лошичка?
Так.
Та, я хотів, аби лошички були, знаєш,
Так.
То дві кобилці.
я знаю, я знаю, що маю свого жеребця і своє кобилик палиці одно, я, наприклад, колись із старих ферманів чув, знаєш, коли які дні пускати на жеребці, аби був, або аби була кобилка.
Та лошиця тато дає ногу дає. Дай нож. Даніла.
Я не знаю.
Дай нож.
Тихо.
І що так вгадували?
Я таке робив свою кобилу, мама така.
А її скільки?
Рік і два місяці.
Рік і два місяці.
А найменші?
Ноги дає. Два місяці.
Що?
Найменші два місяці? Файні.
Так.
Тут уже ногу дає файно.
Ота найменша, отой найстарший.
То коротше, жеребець і кобила і троє молодняка.
Так.
Той жеребець теж може бути на паровку і на продажу.
Молодий?
Так, само.
Так.
Вона продає. Кого цікавить.
Файні кобилки.
Так, кобила, а тато саме першим ми знімали.
Ну, жеребчик файний. Цей жеребчик фест.
Там два роки. У фірі ходить, оре, волочить.
Він теж у парі ходить і в однокінці.
Він на скелях теж ходить.
Він?
Так.
Молодий?
Так.
Дай ногу. Ну дай.
Так.
Так.
Одні два місяці, одні рік і два.
А ті рік і два.
То все від того я.
То все від того жеребця.
А від тої кобили.
А які ціни, чи все договірність?
Договірни.
Договір.
Та є телефон у тому і дзвонити, газда є тут. І
Файні коні.
Що ж від сіла таке саме? Треба давати ту капу і все, бо...
Ні, то ні.
То вестерне сідло?
Ні, в них таке саморобне.
Хлопці, ні, мають бути, мають бути сідла, які є свої розміри на свої коні.
Ага. Ну та так, так, конечно.
Розумієш, візьмеш таке, а воно не...
Не підходить.
А то у вас сідло такі на дерев'яні чи на путні, так?
Але то мусить бути войлок грубий, під сідлом.
Але воно саморобне ще сіло, розумієш, і воно е, трохи...
Обов'язково.
Одно є саморобне, і воно трохи таке.
Що?
Сідло і по розміру, і по, по ну, той войлок
Коні привикли, бо то по скалах
То і кожне
мусить бути.
ходять люди.
сідло хоче, той путник аби був.
Ну, обов'язково яка.
Так.
Ух ти ж, Петя.
По скалах ходять і люди годують, і воно вже тепер.
Ой, як файно став.
Коні чемні, капець.
Оу! Куди йдеш?
Ой, бо то пес бігає, я туди.
Та він знає ветко кінь того пса.
Але...
Він же гнався.
Бо він якби не привик, він би шугався на пса.
А я, він би зараз дурів, скакав, злякався.
Він того пса знає. Шугає. Тебе як у арабського скакуна голова морда вігнута.
Ну.
Стань, обернися. Файні коні, ні?
Вона маленька.
Ідемо, бо ми так зараз до ночі тут будемо, ні?
Вона двох кобила була, розумієш?
Ідемо.
Повернули попри дорогу, називається.
Ми там, там.
Дру, дру, Одна якось зразу там через два дні
Грудниці.
А то там, там, там по закоулках все щось і знаходиться.
пішла спати, а, а друге якось у вісім днів, розумієш? А тепер за он тим, он той вже як був, то вона вже не давалася, але потім ми її притиснули, дала.
Усе по закоулках щось є.
І вже віти як пішло, а за тим я думав, що вона побиває нас усіх.
О, іде. І все.
Самий головний.
Зараз прийшов, бо виключив камеру точно вниз.
Саме головне, саме головне.
О!
О, а кобила пса не любить.
За лошиха. За лошитям переживає.
Він теж вже знімає.
Що що? Що робиш позі мною кобилу, га? О. Ти як ти? А я вже рано двоє. Двоє ти куди. О, нормально.